Міжнародний проект «Молодь дебатує» було запроваджено з метою інтеграції молоді в міжнародному просторі та сприяння діалогу культур між Україною та Німеччиною. І, як показали результати, зусилля виправдалися. Криворізька спеціалізована загальноосвітня школа номер двадцять з поглибленим вивченням німецької мови лише нещодавно отримала статус Д С Д – закладу, що видає диплом європейського зразка, однак вже встигла увійти в трійку лідерів серед цих закладів по Україні.
Нещодавно відбулася конференція, всеукраїнська конференція Д С Д шкіл. Хоча наша школа досить молода, можна так сказати, в цьому напрямку, але ми посіли друге місце на конкурсі «Молодіжні дебати» і взагалі по всім процентним даним по отриманню Д С Д дипломів учнями нашої школи ми займаємо друге місце серед двадцяти двох шкіл України Д С Д шкіл.
Участь в проєкті керівництво закладу вважає дуже почесною місією, адже це шанс заявити про себе на міжнародному рівні. Дебати проходять німецькою мовою, теми найрізноманітніші – культура, освіта, соціальні аспекти. Втім, це не перший успіх. Минулоріч в списку лауреатів теж була вихованка двадцятої школи.
У нас имя Екатерина счастливая в дебатах, <laughs> потому что сначала это была Екатерина Каманчук, а сейчас Екатерина Данилова. Цель э, дебатов, во-первых, научить э, детей аргументированно высказывать свое мнение по любой проблеме. Вот это первое. Второе – расширить их кругозор, э, умение посмотреть на одну и ту же проблему с разных перспектив.
В третьому турі, котрий проходитиме у Вільнюсі, братимуть участь представники різних європейських країн. До складу журі увійдуть координатори проекту та представники Міністерства культури Ф Р Н. Тож Катруся Данилова вже зараз активно готується до словесних змагань.
Треба бути дуже, ну, як, <clears throat> толерантним і терпимим. І, е, і дуже складно було те, що іноді е, думка, яку ти повинен був представляти, не співпадала з твоєю власною. Нам прийшли теми. Е, Зараз я вже починаю шукати аргументи за та проти, оскільки я ще не знаю, яку сторону буду представляти. Переймаюсь тим, як я буду налагодити контакти з іншими дітьми, тому що багато з них з інших країн, вони мають іншу культуру і зовсім інший менталітет. Тому, звичайно, такі проекти навчають толерантності до інших народів також.
Хоча змагатися доведеться з ровесниками, для більшості яких німецька мова є рідною, Катерина сповнена оптимізму. Взагалі всі старшокласники цієї школи вільно володіють німецькою, тому рано чи пізно сподіваються здобути і нагороду міжнародного рівня. Головне – наполегливість та терпіння, і успіх обов'язково прийде, можливо, навіть і в цьому році.